Сьогодні на ринку представлено дуже велика кількість сортів та гібридів кабачка, але сучасні вимоги до кабачка – це, по-перше, ранньостиглість, по-друге, колір. Колір має бути обов'язково світло-зелений і такий більш, більш насичено зелений, дружність віддачі врожаю та стійкість до вірусів. Всім цим вимогам відповідає новинка від компанії CORA Seeds, гібрид кабачка СІРІО, або, як раніше він продавався під номером дев'яносто сто дев'яносто сім. Добрий день! З вами Новіцький Віктор та компанія Ісіда двадцять дванадцять. Ми знаходимося з вами на півдні Одеської області, і в нас є поле з дуже цікавою культурою, такою як кабачок. Отже, гібрид кабачка СІРІО. По-перше, потужна рослина, вертикальний, але відкритий габітус, що значно полегшує збір врожаю і плоди при зборі не травмуються. Дуже висока однорідність плодів, відмінний колір та висока однорідність. Хочу продемонструвати вам різницю в кольорі. Оце гібрид СІРІО, ви бачите, який колір. Це інший дуже відомий гібрид кабачка. Е, отакий гібрид СІРІО з таким окрасом плодів на сьогоднішній день продається як мінімум на три-чотири гривні дорожче, ніж гібрид з таким кольором плодів. Так що робіть висновки, вибирайте гібрид СІРІО і ви не пожалкуєте.